Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні ми говоримо про е, досить такі, е, я не знаю, дивні новини з Білорусі, тому як Білорусь почала е, вже конкретно готуватися до е, моменту, коли на неї нападе Польща. Давайте зараз детально розберемо, що ж там відбувається. Е, для мене особисто це дуже дивно і навіть трошки страшно, але давайте поговоримо про це. Обов'язково ставте лайк цьому відео, дивіться його до кінця і, звісно ж, підписуйтесь на канал, якщо ви ще чомусь досі не підписалися. Канал «Білоруський Гаюн» повідомив, що на кордоні з Польщею будуються захисні споруди зі стрілецькими позиціями. Це відбувається в селі Саки, яке розташоване в Брестській області, приблизно за тридцять кілометрів від кордону з Польщею. І саме там, за даними телеканалу, не теле, а телеграм-каналу «Білоруський Гаюн», розпочались роботи з облаштування стрілецьких позицій. І також, за даними цього каналу, там планується будівництво системи траншей і бліндажів. І є припущення, що це опорний пункт, який може стати елементом укріплень на білорусько-польському кордоні, що напряму може свідчити про те, що Білорусь всерйоз готується до того, що війська Польщі будуть заходити на її територію. І, як повідомляється, територія пристосована до комплексної оборони, там є позиції для резервних команд і вогневі, і вогневі позиції для бронетехніки. На місці працюють прямо зараз екскаватори і крани. Все закріплюється залізобетонними блоками пірамідальної форми, що стоять в кілька рядів, і такі укріплення, як повідомляють, використовували як протитанкові перешкоди ще в часи Другої світової війни. Їх основне завдання – це гальмувати бронетехніку. Також для укріплення використовують шини, дошки та колоди. І білоруський канал зазначає, що до роботи залучені не тільки військові, а також залучають і цивільне населення. Тобто вони навіть до чогось собі поспішають, я б так сказав. Тобто це якось робиться дуже і дуже швидкими темпами. Поки що офіційно жодних причин будівництва цих укріплень, якби офіційних повідомлень немає, жодних навчань в тих регіонах не проводиться і взагалі жодних заяв зі сторони там білоруського нелегітимного керівництва немає. У нас просто є факт, розвідка засікла якби таку, такі дії на кордоні з Польщею, де просто облаштовуються вогневі точки, облаштовуються якісь там оборонні споруди, і, можливо, це пов'язано з тим, що Білорус, ну якби що Лукашенко справді боїться того, що війська НАТО будуть заходити на територію Білорусі і якби намагаються якось там якісь робити укріплення. Якби може бути в наш час дуже багато припущень, і я насправді не здивуюся, якщо завтра почнеться ще якась одна війна, і вона вже буде тривати на, на, на території Білорусі. Якби так, з однієї сторони, неодноразово якісь там маловідомі колишні політики польські повідомляли про те, що вони, якби, що Польща має взяти на себе відповідальність за, якби за визволення Білорусі від окупантів. Але, знову ж таки, це не була жодна якась там офіційна заява від діючої польської влади, це були тільки заяви від якихось там колишніх політиків, які, скоріш за все, ну, як на мою думку, вони намагалися просто там якось привернути до себе увагу, щоб їх цитували і так далі. Тому як такі новини, вони зараз дуже і дуже швидко розносяться різними телеграм-каналами, різними виданнями, там і газетними, і інтернет-виданнями, і так далі. Тому не знаю, що відбулося, чи це Білорусь просто так реагує на е, оці е, маловідомі і малозначимі, скажімо так, заяви від якихось невідомих людей, або ж е, е, якась там російська або білоруська розвідка, розвідка вже е, якби отримали якісь дзвіночки про те, що е, країни НАТО таки будуть входити на територію Білорусі і визволяти Білорусь від е, російської окупації, скажімо так, і від окупації нелегітимного е, режиму Лукашенка, який е, якби там діє, наскільки, якщо я не помиляюсь, з дві тисячі двадцятого року. Так, і бачимо, якби, що якось не в, не в мирну сторону, скажімо, розвиваються події, але може це е, і на краще. Тому, е, будь ласка, друзі, свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео. Як ви думаєте, чому ця ситуація на кордоні так нагнітається? Чи якось пов'язані е, ці всі зміни з тим, що з е, тими, з тою навалою нелегальних біженців, які е, з території Білорусі заходять в Польщу, чи якось пов'язана дестабілізація взагалі в цьому регіоні з облаштуванням оцих, скажімо так, оборонних рубежів, які зараз будуються на кордоні з Польщею? Я не можу, до речі, якось сказати, що це просто там вони там хочуть залякати когось, тому як це просто шалені кошти, які потрібно витрачати як на техніку, так і на заробітну плату людям, точно так само і на матеріали, які потрібні для облаштування цих позицій і так далі. Тому я думаю, що просто так цим би там ніхто не займався, і є якісь, якась просто інформація, яка для нас поки що е, невідома. Тому буде дуже і дуже цікаво е, послухати вашу думку. Пишіть її в коментарі. Варіантів, я розумію, може бути мільйон просто, тому давайте подивимося, хто напише найцікавіший. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.